Із московських посіпак О П З Ж.
Там бігають таракани і пацюки.
Повірте мені, це буде мати серйозний резонанс.
Я бажаю успіху.
Друзі, всіх вітаю. Це Верховна Рада України.
Колеги, можемо без обговорення? Без обговорення можемо?
Попри те, що "Європейська солідарність" добилася повернення журналістів до парламенту, їх не пускають в ложу преси, тільки в прес-центрі працюють журналісти. На жаль, канал "Рада" продовжує працювати на Офіс Президента. Не ведеться трансляція засідань, тому підписуйтеся на мій ютуб-канал. Тут вся правда про роботу парламенту. От останнім часом Верховна Рада пленарні дні організовує за такими блоками. І сьогодні був правовий день, законопроекти, які належать до повноважень, до компетенції Комітету з правової політики.
Я перепрошую, одну секундочку. Справте, будь ласка, це не Магера, це Маслов. За п'ять років вже можна запам'ятати було голову комітету.
Ну і сьогодні дуже важлива перемога. Ми обрали суддю Конституційного Суду вперше за новими правилами.
Була перша з семи рекомендацій Європейської комісії для відкриття перемовного процесу з Україною.
Кандидатів на посади суддів Конституційного суду обирала дорадча рада, яку так довго з проблемами створювала Верховна Рада нинішнього скликання. І насправді ми і раніше, якби прийняли все необхідне законодавство про створення дорадчої групи, сформували її з залученням міжнародних експертів, оскільки було криків про можливе зовнішнє управління, якщо е, зайдуть у групу дорадчі експерти. От якби ми ще раніше це зробили, то раніше би ми так само розблокували, е, посилили діяльність Конституційного Суду. Намагалися цю дорадчу раду створити там зі своїх, знову-таки, дозволених Офісом Президента, унеможливити участь там міжнародних експертів. І сподіваємося на те, що переможець сьогоднішнього конкурсу, який стане суддею Конституційного Суду, працюватиме на його незалежність, не дасть жодного шансу Банковій впливати на вашу роботу. Якраз "Європейська солідарність" наполягала на тому, аби дорадча рада формувалася за принципом ради, яка от відбирає суддів антикорупційного суду, тому що це показало свою ну, високу ефективність. Тому що насправді дуже важливо, аби у нас була незалежна судова гілка влади і аби Конституційний суд був взірцем цієї незалежності як найвищий представницький орган судової гілки влади. І що дуже важливо відзначити, там була от мінімізована політика, фаховий підхід, це дуже важливо.
Справді, шановні колеги, сьогодні історична мить, коли вперше за двадцять вісім років існування Конституційного Суду ми не говоримо про політику в цій залі під час призначення суддів Конституційного Суду.
"Європейська солідарність", яка ну, відстоює принцип незалежності парламенту, незалежності судової гілки влади І суб'єктність парламенту тішиться.
Дуже шкода, що ми говорили і фактично тут тривали серйозні баталії ще цього скликання, коли наша фракція попереджала про доцільність запровадження такого механізму ще на початку нашої каденції. Але сталося те, що сталося, маємо те, що маємо. Добре, що ми зараз дискутуємо виключно про професійні і доброчесні якості кожного з кандидатів.
Це голосування за суддів Конституційного суду, воно об'єднало залу. Три кандидати дійшли до зали, і серед них було обрано пана Різника, який до сьогодні працював проректором Львівського університету.
Борючись за перемогу, мало тільки перемогти у війні. Ми повинні перемогти, зберігши при цьому демократичний лад, повагу до людини, до людської гідності, до прав і свобод. І без сумніву, без дієвого, авторитетного і справедливого Конституційного Суду нам буде важко досягти цієї мети.
Вітаємо переможця і бажаємо йому бути незалежним від Банкової.
Я хочу наголосити, що всі фракції сьогодні борються за формування незалежного, компетентного, професійного Конституційного Суду, тому що на вас лягає величезна відповідальність. І я бажаю успіху.
Ще важливі рішення сьогоднішнього дня. Верховна Рада України провалила спробу узурпувати владу Офісом Президента.
Відверто кажучи, я не очікував, що ми коли-небудь будемо розглядати цей законопроект, тому що у дві тисячі шістнадцятому році сесійна зала прийняла доленосне рішення змін до Конституції, яким, здавалось, раз і назавжди позбавила можливість політичного впливу на призначення і звільнення суддів.
Намагалися просунути законопроект, яким надати президенту Зеленському нетипові функції на свій розгляд, там підписувати чи не підписувати укази щодо призначення суддів, яких обрали на, на з'їзді суддів або Верховна Рада України.
Тільки в випадку, якщо будуть виключно церемоніальні функції президента під час призначення відповідно суддів на свої посади. Це було наше зобов'язання в рамках Угоди про асоціацію і Угоди про безвіз. Саме через це, після цих рішень, ми й отримали безвіз в сімнадцятому році.
І от намагалися законопроектом дати йому право за листами там ес бе у, що начебто якісь претензії є до тих чи інших суддів, не призначати суддів.
Це чисто політичне рішення, яке ревізує конституційні норми. Ми не можемо за нього голосувати, оскільки це ставить під удар не тільки наші, відповідно, з вами відносини з судовою владою. Повірте мені, це буде мати серйозний резонанс не тільки в Україні, і за кордоном, і поставить під сумнів наші євроінтеграційні прагнення.
І от за законопроект, який допомагав узурпувати владу ще й в питанні призначення суддів, голосували двісті двадцять два народних депутати. Це «Слуги» і О П З Ж. Але, на щастя, їм не вистачило голосів прийняти цей законопроект. Дуже цим пишаюся.
За двісті двадцять два рішення не прийнято. Законопроект вважається відхиленим. Ідемо далі.
Ну і ще кілька важливих законопроектів, прийнятих сьогодні на засіданні. Вони стосуються умов утримання засуджених.
Дуже добре, що ви хочете в цьому законопроекті змінити цю ситуацію. Але що робити В тому випадку, коли неналежні умови утримання створюються саме під тиском влади.
Україна є країною, ну, де абсолютно в ненормальних умовах іноді утримуються засуджені, особливо коли мова йде або, або ті, хто взяті під варту, особливо коли мова йде про політичні справи, такі як справа Червінського.
Зараз його тримають в камері підвального типу, де температура ніколи не піднімається вище тринадцяти градусів. Там бігають таракани і пацюки.
І, власне, є кілька випадків, коли засуджені або утримувані під вартою громадяни виграли Європейський суд з прав людини щодо ненормальних умов. І от сьогодні в першому читанні прийнято законопроект, яким посилюється контроль за системою пенітенціарних установ.
Створити незалежну комісію з розгляду скарг на неналежні умови тримання і щоб ця комісія, члени цієї комісії мали право безперешкодного доступу до установ виконання покарань.
Так, в європейських країнах мають дотримуватися права людини, навіть коли мова йде про злочинців або про людей, які не мають вироку ще суду, але от їх утримують під вартою, а часто це і політичні справи.
двадцять четвертого травня об одинадцятій сорок в Кропивницькому районному суді відбудеться чергове судилище над розвідником Романом Червінським, якого вже понад рік тримають за ґратами тільки тому, що він втрафив викрити державну зраду в рамках так званого Вагнергейту і наступити на п'яти окремим чиновникам з Офісу Президента, які, на жаль, вміють керувати і парламентом.
А ще важливий законопроект, який був прийнятий сьогодні, це можливість судових засідань відеозв'язком, там, де не, це не важкі справи,
На часі його прийняття було ще давним-давно, і ми з ним затягнули. На превеликий жаль, є багато кричущих фактів, коли справді з різних причин, в тому числі об'єктивних, під час війни не вдавалося збирати суддів, які знаходились не тільки в різних кінцях України, а й деколи в різних кінцях світу.
що допоможе і розвантажити українські суди, і а, посилити доступ до правосуддя українцям. Звичайно, «Європейська солідарність» всі такі законопроекти підтримує.
Наша фракція не буде заперечувати, щоб цей законопроект прийняти в цілому.
В той же час «Європейська солідарність» утрималася по законопроектам, які посилюють залучення засуджених до робіт.
Ну, правозахисники виступають категорично цього, проти цього проєкту. Ми вже маємо приклади, коли навіть без закону засуджені працюють, як на шахтах Львівсько-Волинського вугільного басейну на Львівщині зокрема.
Тому що насправді під егідою воєнного стану в нас сьогодні намагаються посилити от залучення засуджених до, в тому числі і робіт на будівництві. Так, це нормальна практика, якщо там нормальні умови роботи.
Ви знаєте, що до нас не екстрадують тих, кого хочуть українські правоохоронні органи. Перш за все через стан пенітенціарної системи.
Цей закон ще більше це закріпить.
Ну і сьогодні в першому читанні прийнято один дуже небезпечний законопроект. На жаль, двісті п'ятдесят слуг і О П З Ж дали за це голоси, якими значно розширюється перелік закритих судових справ.
Що стосується закриття інформації по стратегічних об'єктів, "Європейська солідарність" однозначно це підтримує. Але дозвольте запитати тоді, навіщо ви запхали туди закриття інформації в справах по мобілізації?
І тепер, якщо цей закон буде прийнято в цілому, закритими може бути інформація, яка стосується справ щодо мобілізованих або лобізму.
Прийнявши цей законопроект, бо в тому варіанті, в якому воно зараз є, всі цих людей засудять, звинуватять, засудять, а вони навіть знати про це не будуть.
Ми категорично вважаємо, тут є великі ризики корупційні, громадські організації, правозахисні організації дуже розкритикували цей законопроект. Ми були також за те, аби його не приймати, допрацювати, тільки захистити критичну інфраструктуру, ці от дані. Ну, але от в першому читанні коаліція «Слуг і О П З Ж» це проголосувала.
Із московських посіпак О П З Ж. Їх, проти них ніяких санкцій не запроваджують. Вони сидять тут як поважні люди, великі партнери монобільшості, голосують. Без них взагалі нічого не приймається.
Друзі, я сподіваюся, що мої щоденники трошечки допомагають вам розібратися з тим, що відбувається в Верховній Раді, які закони приймаються і що вони дають кожному українцю. Підписуйтесь на мій ютуб канал, залишайтеся з нами. Все буде Україна!